Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Стрілець на 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Умовно розподіляємо три розклади на три частини року. Перша, друга та третя, по 4 місяці. Для зручності, щоб вам було легше орієнтуватися. Перший розклад, перші 4 місяці. Він розпочинається з карти Маг. Ця карта означає, що друг вам допоможе вирішити якусь важливу для вас ситуацію. Котик означає якийсь ворог та плітки, можливий обман. Ось тут ворона, вона означає таке ж саме. Чомусь вам було одного мало котика, вам ще дають ворону. Дивимося далі. Уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут чесник, він означає захист та зцілення. Дуже гарна карта, як на мене. І ось тут серце. Серце – це кохання, серце ціле, не розбите. Можливо, у вас припинились якісь стосунки, і якийсь друг вас познайомить з кимось ще, і ось це захист та зцілення. Зверніть увагу, друзі, у вас ось тут зірочка, вона означає здійснення мрії. Дуже гарний знак. Ось тут хмара, з якої йде блискавка. Цей значок означає відпрацювання карми.
Ось такий дуже філософський. Ось тут є також вогнище. Воно показує якісь пусті мрії. Зверніть увагу, тут пусті мрії, тут якась мрія таки здійсниться у вас. Захист та зцілення, відпрацювання карми. Якщо ви не встигаєте, то записуйте для того, щоб потім порівняти і подивитися, як саме буде складатися ваша ситуація. Що саме вам може не знадобитися з цього розкладу. Іноді так буває зайва інформація. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Тут у нас блискавка та зірочка, вони разом не зійдуться. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ці карти Таро показують необхідність вибору, а також прийняття рішення. Щось буде у вас важливе в другій частині року. Прийняття якогось рішення. Ось тут у вас терези. Вони означають, що ви в чомусь не впевнені. Зверніть на це увагу та виправте ситуацію. Ось цей метелик, він показує зраду. Будьте уважні. Довіряйте свої якісь таємниці тим, в ком ви не впевнені.
Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі є плейліст 2025 рік з розкладами для всіх знаків зодіаку. Запрошую туди, якщо вас цікавить якийсь момент. Або по коханню, або по фінансам, все таке, або загальний. Там будуть всі розклади на 2025 рік, якщо ви щось пропустили. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Стрілець. Знову кохання. Зверніть увагу, що карти повторюються. Саме тому кохання буде важливе для вас на протязі цього року. І ще також необхідність вибору та прийняття рішення карти Таро. Можливо, це підказка, щоб ви брали якісь поради від карт Таро. Кохання. Ось ця ящерка показує сварки, ворожнечу. Будьте обережні, все негативне руйнує вашу енергетику. Мається на увазі сварки, ворожнеча, якісь моменти, котрі не несуть позитиву. Уникайте їх.
Ось тут піщаний годинник, саме зараз час діяти. Зверніть увагу, якщо ви будете приймати важливе якісь рішення наприкінці року, саме зараз час діяти, але тут сварка ворожнеча. До чого це стосується, дивіться по своїх обставинах. Іноді пасьянс показує більше інформації, ніж, наприклад, для вас потрібно. Якщо на небосхилі зірки вишукувались певним чином, і це ось так впливає і показує більше інформації. А вам з усієї інформації може знадобитися дещо. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку Зодіака Стрілець. Застереження та пораду, але ми їх розподілимо на першу та другу частину року. Зверніть увагу, друзі. Застереження перша частина року, старший аркан Вісельник. Застереження друга частина року, старший аркан Сила. Будьте уважні, два старших аркана в застереженнях. Порада, перша частина року та друга частина року. Друзі, застереження перша частина року каже про те, щоб ви не допускали ситуації, наприклад, яка гальмує або яка зупинилася. Не зупиняйте якусь ситуацію. Про що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви вели пошук роботи і знайшли щось таке, що вас не влаштовує, то не треба зупинятися, не треба соглашатися з тим положенням, яке у вас виникло. Ось ця карта Висільник, вона показує зупинку, гальмування, але це заперечення. Не робіть ніяких зупинок, рішуче просувайтесь вперед по своїх справах. Застереження на другу частину року – це карта сили. Ця карта іноді додає сили людині, котра щось робить і розуміє, що їй це важко, але ця карта може показувати, що візьмуться сили і ви все зробите. А тут вона вам випадає в застереження. Не приміняйте силу, до чого б вона не стосувалася. Сила може бути як фізична, так і моральна. Якийсь тиск, якась сила.
Наприклад, не прискорюйте якісь події, або не, як то кажуть, не попрікайте, не шантажуйте, ось таке, в такому плані. Це два старших аркана, і оба вони вам випали на застереження. Порада. Дев'ятка пентаклів. Це карта родини, це карта стабільності. І ось тут ми бачимо, що хлопець привів дівчину знайомитися зі своєю мамою. Це карта сімейна. Можливо, хтось з вас в першій половині року захоче створити свою особисту родину. І карти вам про це кажуть, що це благоприятний період. І ще порада на другу частину року. Це король жезлів. Жезли – це стихія вогню, це ваша карта. Якщо ви дівчина, то, можливо, ви зустрінете свою людину, в яку ви закохаєтесь, і це буде ось цей король жезлів. Знак зодіаку Лев, Стрілець, а також Овен. Якщо ви чоловік, то ваші всі будуть можливості на висоті, і ви зможете щось таке здійснити дуже потужне, можливо, про що ви давно мріяли. Ще це карта рішучості, людини, котра рішуча, енергійна, працьовита, і в неї все виходить. Вона все дороблює до нужного результату. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зверніть увагу на старші аркани. Загалом все зрозуміло, як на мене. Я хочу подякувати вам за те, що були зі мною в 2024 року. І також запросити вас залишатися в 2025. Буде цікаво, будемо робити нові розклади, нові поради і слухати, що нам буде радити Всесвіт. Вітаю всіх з прийдешним 2025 роком. Бажаю здоров'я, гармонії та затишку та головне миру. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.